Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, чи вспієте і зможете ви здійснити те, що собі забажали зробити до Нового року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне, і, звичайно, отримаєте пораду, що з тим робити, на вашу відповідь. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Так. Ви зможете здійснити те, що ви собі забажали. Якщо це дівчатка, і ви хотіли десь навести якийсь зовнішній вигляд, можливо, змінити імідж, можливо, відвідати косметологічні салони, перукарні, хто що, салони краси, то все у вас буде вдалим. Якщо хтось хотів сукеньку гарнесеньку придбати, також у вас все вийде. Для чоловіків, якщо ви хотіли порадувати свою даму, то у вас також все вийде. І якщо хтось знаходиться наразі у конфліктній ситуації із чоловіків зі своєю парою, то ви зможете відновити ці стосунки у приємній для вас атмосфері. Тож ви по першому варіанту зможете все здійснити. Другий варіант, дев'ятка пентаклів перевернута, говорить ні. Не зможете ви здійснити те, що ви собі забажали до Нового року. Можливо, хтось хотів отримати свою фінансову стабільність, але це так не складеться. Можливо, хтось іще бажав, ну, відновити свій стан здоров'я, то наразі поки що це у вас буде, але згодом, не до Нового року, а після. І ще по дев'ятки пентаклів, можливо, хто хотів там зробити якісь покупки приємні або ще що-небудь, то вам потрібно розраховувати свої фінанси таким чином, щоб ви не витратили зайвого і не придбали річ ту, яку потім викинете, тому що вона вам не знадобиться. Тож будьте дуже уважні по другому варіанту до стану свого здоров'я, до фінансів своїх і до того, до вашого відпочинку, щоб ви не перенапружувалися і не відчували втому замість радості на Новий рік. І третій варіант. Вам ні. Ви не зможете зробити те, що ви собі забажали до Нового року. Король кубків перевернутий говорить про те, що, можливо, вам певним чином заважають якісь ваші такі пристрасті, або вам заважають емоції ваші, розумно там розподілювати або свій час, або свої фінанси, або ще що-небудь, тому що, ну, ви не зможете бути задоволеним через те, що або ви чимсь зловживали, і наразі воно вам не дасть, або вам заважав ваш стан здоров'я. І тому ви також не зможете отримати те, що ви собі забажали до Нового року. А тому, щоб вийти із цього стану, вам потрібно Урівноважити свої емоції, володіти інформацією, тому що, можливо, навіть ви ще не можете вирішити свої питання через те, що не володієте потрібною інформацією. Щось від вас наразі закрито і ви чогось не розумієте. Вам потрібно отримати оте розуміння, в яких обставинах знаходитеся ви, хто вас оточує і які ви емоції відчуваєте до певних людей. У такому разі ви зможете вирівняти себе і, можливо, ми ближче до Нового року подивимося, ваші енергії також зміняться, як і інших. Тож, оце були такі для нас відповіді.